Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
От прийшла людина тебе вбити. Ну, ти довго будеш розмірковувати.
Коли на сцені актор Михайло Озеров брав до рук автомат, він точно не думав, що колись заряджатиме зброю бойовими патронами. На 25 лютого 22-го колектив Харківського театру «Ляльок» готував прем'єру «Матінка Кураж і її діти».
Про війну, про життя, про те, як люди виживають, як вони роблять свою кар'єру. Всі ми знаємо, що дехто з покидьків нам наше життя змінили.
Так театрали стали волонтерами. Допомагали і цивільним, і військовим, а згодом і самі взяли зброю до рук. Від друга письменника Сергія Жадана Михайло почув про щойно створений добровольчий підрозділ. Організував і очолив його харківський бізнесмен зі списку Forbes Всеволод Кожемяко. На момент початку Великої війни мільйонер відпочивав з дітьми в Альпах, але без вагань повернувся захищати Харків.
Все, я попросив Сергія, кажу, знайом, я пішов записуватися. І ми записалися на практично всі хлопці, які волонтерили. Актори, художники, звукооператори, освітлювач.
Назву «ХАРТІЯ», як згодом і марш, вигадав теж Жадан. У підрозділі під керівництвом досвідчених військових цивільні вчилися воювати на рівні з професіоналами. І робити це доводилося дуже швидко.
Вчився на програміста, працював в оперативній поліграфії, дизайн, комп'ютери таке. Цей досвід мені знадобився, в принципі, і тут. Наразі виконую функції більш при штабі.
В цивільному житті, да, працював сантехніком. Зараз в бригаді «Хартія» ми захищаємо нашу землю, наші родини.
У цивільному житті працював інкасатором. З повномасштабної війни став на захист своєї держави, доньки. Нам навіть бронь зробили, так що 24 числа, як почалась повномасштабна війна, я підійшов до начальника, сказав, що я поїхав в воєнкомат та й все.
В цивільному житті працював в охоронній компанії. Початку війни прийшов до лав Збройних сил.
Я не термінатор, тому я і вимушений постійно готуватися. Це не тільки якби і бажання, це такий статут в Хартії, що ми постійно повинні бути в формі.
Для Михайла Озерова тоді першим завданням стала оборона Північної Салтівки. Далі ХАРТІЯ тримала село Руську Лозову, а ще через деякий час сунула ворога на кордони з Росією.
Ну це А оце місце перетинання державного кордону з це зі сторони а вон уже український прапор встановила Хартія. Так що все буде Україна. Слава Україні!
З нами на прямому зв'язку засновник Хартії Всеволод Кожем'яко. В минулому бізнесмен, зараз вже військовий.
Доброго вечора.
Вітаємо. Ближче до 22-го року утворилася Хартія. Як вона була заснована і хто був першими добровольцями, які приходили до вас у ваш підрозділ?
З 2014 року я намагався допомагати фронту там, і впливати якимось чином на допомогу там певним підрозділам, робив різні проекти. Ну, коли повномасштабне вторгнення почалося, ну, я відчув, що нерв трошки інший, і ну, я відчув гостру потребу бути причетним безпосередньо до тих подій, які відбувалися на лінії вогневого зіткнення. Я коли повернувся в Харків, там на третій день, здається, от, одразу, ну, в мене були певні друзі, які були військовими, ветеранами, от, і цивільними. От, і я відчув, що є певна кількість людей, які не готові мобілізовуватися, але готові в якомусь складі воювати і допомагати захищати місто.
Часто можна почути, що Хартія працює за стандартами НАТО.
А хто допомагає вам от в цьому впровадженні стандартів НАТО? Інструктори, люди, які пройшли цей вишкіл?
У нас є певна команда, яка сформувалася ще в 16-17 році. Це люди, які глибоко на науковому рівні розуміються на цих стандартах, які вивчають документи, тримають руку на пульсі постійно. Ми опрацювали і перевели велику кількість документів, які регламентують діяльність армії Сполучених Штатів, і якісь ми адаптуємо, якісь прямо впроваджуємо. Ну, є певна команда фахівців, і ми навчаємо людей, і ті вже, кого ми навчаємо, ну, вони вже їдуть там за кордон і займають там перші місця на курсах, які нам надають партнери, повертаються і теж навчають людей.
Хочу звернутися до Грома. Знаю, що зараз ви воюєте в Хартії. Чому зробили цей вибір?
Мені дуже сподобалася реалізація цих стандартів, новий розвиток для мене. Це було для мене послугувало як новим викликом в розвитку і в побудові мене як офіцера, як майбутнього нашої армії. І невеличке спрямування мене та моєї мети в майбутньому стати генералом та очолити цю армію вже по новим стандартам і новим функціям, які навчають мене в цій бригаді, саме в Хартії, як Всеволод, так і інші командири цієї бригади.
Дякую вам, Всеволоде.
Дякую.
Дякую, що турбуєтесь про майбутнє нашої армії.
Дякую. Дякую.